Користування екстреній медичній допомозі на виконання закону про екстрену медичну допомогу приміщення, які сьогодні знаходяться на балансі комунального майна міста Тернополя. Згідно додатку, це приміщення по вулиці Рєпіна, 11 і Шпитальній, 4.
Немає запитань? Є? Включіть, будь ласка, Джуса.
Шановний Сергій Віталійович, шановні депутати, є звернення Департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації з просьбою збільшити термін передачі в безоплатне користування нежитлових приміщень на 5 років, враховуючи те, що ми зараз йдемо в національному проєкті «Вчасна допомога», затвердженому Кабінетом міністрів України, який має бути виконаний в 2013-2014 році, який включає будівельні роботи, де кошти виділяє обласна адміністрація, і відповідно інвестиції до 5 мільйонів, значить, на програмне забезпечення, комп'ютери, значить, GPS-навігація, радіозв'язок, але там обов'язково вимога багатострокова оренда або позичка, розумієте? То я би просив на 5 років.
А ви мали подати листа з зобов'язаннями вкласти це.
Є, лист. Я передам.
Тобто ви лист передавайте сюди. Шановні колеги, готувався проект рішення з пропозицією передати на півроку, тобто до кінця року, щоб була можливість проводити фінансування, отримати даний об'єкт. Ми розраховували, що до цього часу отримаємо від обласної адміністрації додаткове фінансування для Тернополя і в частині виконання дорожніх робіт, і в соціально-економічного розвитку, і інше. Оскільки воно фактично не отримано, тобто були певні обіцянки керівництва обласної адміністрації, вони не виконані, тому готувався проект рішення на півроку. В зв'язку з тим, що є можливість отримання багатомільйонного фінансування по проекту для швидкої допомоги, щоб їх не втратити, є пропозиція, можливо, дійсно внести зміни, передбачити даний проект не на півроку, а на 5 років. 44 за. Значить, ставиться на голосування пропозиція депутата Заставного передбачити в проекті рішення обов'язкове цільове використання даного приміщення. За умови зміни цільового використання мова йде йти про повернення приміщення назад в користування міської громади міста. Ставлю на голосування. <clears throat> 43 за. Ставиться на голосування пропозиція Джуса з моїми доповненнями внести зміни, тобто передати в користування. Як проект рішення? В користування чи що? Передати в користування на терміном на 5 років.
Зміни цільового призначення.
Ми вже це проголосували. При умові виконання обласною державною адміністрацією і обласною установою, яка надає послуги швидкої допомозі, зобов'язань про вкладення коштів, проведення капітального ремонту, придбання спецтехніки для, як називається правильна установа?
Оперативно-диспетчерська система.
Для забезпечення надання невідкладної екстреної медичної допомоги. Зобов'язати управління комунального майна міста укласти угоду з користувачем приміщення, які чітко прописати, які кошти, які інвестиції повинні бути вкладені в разі невиконання своїх зобов'язань користувачем приміщення, залишити право за міською радою розірвати дану угоду. Ставлю на голосування. 43 за прийнято.
Міський комунальний заклад станції швидкої медичної допомоги шляхом ліквідації. І розписаний шлях ліквідація, процедура, юридична процедура цього процесу.
Зразу дайте відповідь на запитання, які можуть виникати стосовно працівників.
Отримані гарантії, і сьогодні працівники пишуть заяви, і вони будуть 100% всі працевлаштовані.
Працевлаштовані.
Тобто вони
Михайло Ростиславович, ви можете сказати, так, як керівник?
Працевлаштовані 100% всі працівники.
Всі 100% працюють.
Так.
Немає запитань? Ставлю на голосування.
Міський комунальний заклад станції швидкої медичної допомоги шляхом ліквідації. І розписаний шлях ліквідація, процедура, юридична процедура цього процесу.
Зразу дайте відповідь на запитання, які можуть виникати стосовно працівників.
Отримані гарантії, і сьогодні працівники пишуть заяви, і вони будуть 100% всі працевлаштовані.
Працевлаштовані.
Тобто вони
Михайло Ростиславович, ви можете сказати, так, як керівник?
Працевлаштовані 100% всі працівники.
Всі 100% працюють.
Так.
Немає запитань? Ставлю на голосування.